Вітаю вас, малята! Ви мене впізнали? Так, я Санта. У мене багато помічників, і у кожного з них є свій олень, який допомагає розвозити подарунки дітям. Знайдіть оленя для кожного з них. Ромб, овал, п'ятикутник, серце, коло, трапеція, зірка, ромб, трикутник, прямокутник. Зробіть оленів для моїх помічників, але спочатку розімніть пальчики.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Вони рівні, права й ліва. Тільки в єдності є сила.
До зустрічі, малята! Чекаю на світлини ваших робіт.